Чим зайняти дітей у вільний час на період повномасштабного вторгнення? Відповідь на це питання точно знають батьки старостатів Михайло-Коцюбинського ОТГ. Після деокупації Чернігівської області жителі декількох громад вирішили об'єднатися заради допомоги нашим військовим.
Це у нас матеріал для плетіння сіток. Он бабіни в нас лежать, нарізаємо, потім вирівнюємо. І дітки беруть уже готові ниточки і заплітають в основу сітки.
Та почалося все 24 лютого 22-го. Тоді Катерина разом з чоловіком збирали продукти та відвозили їх до Михайла Коцюбинського, щоб там їх розподіляли туди, де вони були потрібні. Та 26 лютого 22-го на дорозі, по якій возили продукти Катерина з чоловіком, вже стояли російські танки. Після деокупації мешканці одного з старостатів Михайло-Коцюбинського ОТГ організувалися та почали возити продукти хлопцям на блокпости. У серпні 22-го, коли у всіх гарно вродили яблуні, знесли плоди до місцевого клубу та почали сушити їх для військових.
Ну, десь із кінця серпня, що іменно з дня у день, кожен день, в один час ми сюди йдемо. Буває, якщо на 5 хвилин запізнишся, то діти вже біжать, що чого ми не...
Тетя Катя, йди швидше.
Тьотя Катя, да, чого закритий клуб?
Тьотя Катя, як тут її називають місцеві діти, каже, що починали вони з яблук та чаїв з липи та м'яти для військових. А от зараз у них вже власне виробництво, на якому трудяться павучки та світлячки, діти з сіл Михайло-Коцюбинської громади.
Вони наче павучки маленькі, вони між тими клітинками так перебирають пальчиками, що ми дорослі за ними не вспіваємо.
Аліна веде боротьбу з двома противниками – з онкохворобою та з росіянами, не даючи їм побачити військову техніку та наших військових. Окрім маскувальних сіток, дівчина надсилає хлопцям медові смаколики з горіхами, ягодами та насінням.
Я рахую не з самого початку, а десь за півроку. І плюс-мінус, то десь 1200-1500 баночок. Ну, баночки я рахую, це і півлітрове відерце – це баночка, і 400-грамова баночка – це баночка маленька. Я рахую по баночках, не по літрах. Ну, десь 1500 баночок.
Дружній колектив з батьків і понад 20 дітей за рік існування свого волонтерського хабу встигли накрутити понад 6000 окопних свічок, які зігрівали військових у минулому році і продовжують це робити в цьому. Незчисленну кількість смаколиків, сушок, чаїв, пиріжків, кілограми квашеної капусти та моркви по-корейськи та маскувальні сітки, які вони перестали рахувати після 120-ї. Рекордсменкою з них була сітка розміром 10 на 12 метрів. У вільний від плетіння сіток та крутіння окопних свічок час діти башкетують у цьому ж будинку культури. Бігають, грають у хованки та навіть зробили собі каток.
І вони тую зробили Льодовий каток чи що у залі катають, розганяються і їдуть на парафіні.
На парафін.
А допомогти павучкам та світлячкам старостатів Михайло-Коцюбинського ОТГ можна основою для сіток, тканиною спанбонд або донатом на їхню картку, яку ви бачите на екрані. Рушійна сила волонтерського хабу старостатів Михайло-Коцюбинського ОТГ бажають різного та об'єднує їх одна велика мрія.
Я чесно бажаю від усього серця, щоб кожна людина, яка сидить вдома в теплі, в добрі, допомагала військовим і не сиділи осторонь.
А яка от ваша мрія сама головна?
Щоб Путін помер. І закінчилась війна, і щоб всі були живі.
Щоб скоріше закінчилась війна і всі воїни повернулися додому. Бажано живі і неушкоджені. Швидкої перемоги і все.
Щоб закінчилась війна скоріше, і всі хлопці повернулися додому. Але більш нагальна мрія, що нам задонатили хоча б на 10 бабінок таких ткані для маскувальних сіток або кошти на парафін, щоб ми придбали, тому що хлопці вже мерзнуть, просять окопні свічки.
Щоб перемога була і чистого неба.
Я хочу, щоб закінчилась війна і всі повернулися додому щасливі.
Ой, у лузі червона калина похилилася, а чого ж наша славна Україна зажурилася?